Привіт, друзі! Ви на каналі Швидко, Смачно і Корисно. Сьогодні я поділюсь порадою, як зберігати зелень петрушки, укропу, кінзи, цибулі тривалий час у холодильнику. Зелень потрібно помити, ретельно висушити, відрізати стебла, але їх не потрібно викидати, ми про них поговоримо трошечки пізніше. Коли висушили ретельно зелень, чи це буде або на рушникові, або на підносі, ось так, з такими дірочками, мені цей піднос дуже допомагає і дуже зручний. Ми кладемо нашу зелень у лоток. Наша зелень уже готова до вживання в будь-який час. Ми просто достаємо лоточок із холодильника і її вживаємо. Кладемо у лоток і накриваємо кришечкою. Цибулю кладемо в інший лоток, накриваємо кришкою. Таким чином, наша зелень буде зберігатися до 2 тижнів. Висушена, помита, складена в чисті сухі лотки, ставимо у холодильник. Тепер поговоримо про стебла, які ми відрізали від петрушки, укропу і кінзи. Я не викидаю, а теж кладу у лоточок і буду зберігати у морозильній камері. Для того, щоб зимою, коли будемо готувати суп-пюре, воно провариться і дасть нам як вітаміни, дасть також і колір. Блендером збиваємо і не буде відчуватися, що це тугенькі, товстенькі були стебла. Протягом сезону ця коробочка буде повна і навіть не одна коробка. Якщо вам сподобалася моя порада, підписуйтесь на мій канал, діліться зі своїми друзями і до нових зустрічей! Ми з України!